Послання до Ефесян, розділ 5 Отже наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас, і видав себе за нас як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. А розпуста і усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадуються між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки чи грубі жарти вони недоречні, але найкраще подяка. Бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це. Божий гнів приходить на неслухняних синів, тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла адже плід світла в усякій доброті, праведності і правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові і не ставайте спільниками у неплідних ділах темряви. А краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити усе, що засуджується, виявляється світлом, оскільки усе, що виявляється, стає світлом через це й сказано встань, ти, котрий спиш і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як не мудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля. І не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями. Співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого, Ісуса Христа, підкоряючись одне одному у Христовому страху, дружини, коріться своїм чоловікам як Господу, адже чоловік є голова дружини, як Христос, голова церкви. Він же Спаситель тіла, як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води у слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і Нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить, адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує й гріє його, як і Христос церкву бо ми члени Його тіла. З його тіла і з його кісток. Тому чоловік залишить батька й матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа і Церкву, тож кожен з вас нехай любить свою дружину як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка.